Створення байонетної прорізі. Така от задача. Не знаю, стопроцентно чи правильно я пропоную. Ну, отакий варіант побудови можливий. У нас є штифт, який повинен бути внутрі ось цього, рухатись внутрі ось цієї прорізі. Треба створити цю прорізь. Давайте її створювати. Створюємо деталь. Ну, точних розмірів у мене нема, тому я буду, скажімо, умовно, щоб зрозуміти, як будується. Будуємо циліндр. Буде внутрішня частина п'ятдесят, зовнішня буде шістдесят міліметрів. І довжина нашого циліндра буде сто міліметрів. Побудували. Тепер нам треба побудувати е, траєкторію, по якій буде йти зроблена прорізь. Є декілька варіантів, декілька підходів. Я виберу такий підход, що траєкторія повинна лежати по центру ось цієї, між цими двома поверхнями, тобто должно внутрі бути. Тому будую перший, що я будую перше, це допоміжну поверхню до цієї середньої. То вона у нас буде п'ятдесят п'ять розділити на два. Розділити на два. п'ятдесят п'ять розділити на два. Окей. От вона у нас посередині нашого елемента. Далі будуємо першу лінію, яка буде йти. Перша лінія буде у нас йти від цієї точки, допустимо, до цієї точки. Поставимо розміри. Вона повинна бути по нульовій точці. Поставимо розміри. Це, це десять міліметрів. Це буде у нас сорок міліметрів. Тепер нам треба побудувати площину в, цю, в цій точці. Перпендикулярно. Кажемо, буду справочна геометрія. Справочна геометрія, площина, паралельно вот этой і проходящая через цю точку. Побудували. Перед цій точці будуємо е, спіраль. Вибираємо е, побудову спіралі, іменно вибираємо цю площину, кажемо гелікоїд або спіраль. Система просить побудувати у нас е, е, круг, він буде п'ятдесят п'ять, тобто посередині. Це заготовка для нашої спіралі. Виходимо з ескізу. І система пропонує побудувати е, мені Е, мій ескіз. Ну, у мене просто вже було, е, скажімо так, перед цим побудова, при цьому ось так, скоріше всього, побудує. Так, ось такий тут можна. Кут теж може бути інший. Далі вам треба зробити, щоб ця дуга була потрібна вам. Ну, скажімо, буде нуль цілих одна десята оборота, починатися буде з дев'яноста градусів. Тобто початок, бачите, у нас є. І далі, допустимо, сто п'ятдесят. Ну, розмірів у мене точних немає, треба точні розміри. Ось така дуга побудується. Ось дуга побудувалася. От, двісті міліметрів. Тобто вся буде двісті міліметрів, а у нас нуль цілих одна десята на двісті двадцять міліметрів. Це, це розмір буде двадцять міліметрів. А висота, бачите, показана. Ну, допустимо, така дуга побудована. Тепер нам цю дугу і цю лінію треба об'єднати в одну, в один ескіз. А ні, не треба об'єднувати, не проходить це. Тепер нам треба зробити е, два елемента. Вибираємо знову цей ескіз. В цій точці будуємо діаметром десять. Отвір так, не отвір будуємо, а будуємо нову детальку. Елементи витягнемо бабишку, але е, тут кажемо, що це повинно бути окремим тілом, і десять міліметрів вверх, десять міліметрів вниз, е, не критично, це те, те, що буде вирізатися. Скільки у нас два, два елементи, тому треба е, побудувати ще один елемент. В принципі, я будував і одною лінією, коли вийшло, ну, в даному випадку буду двома лініями будувати. Можна, в принципі, одною лінією будувати. І, і те ж саме робимо. Елемент, бабушка витягнута, відключаю об'єднати, відключаю. Так, от у нас є дві бабишки. Тепер заходимо в команду виріз по траєкторії. І у нас є профіль твердого тіла. Вибираємо, кажемо, ось цей профіль по цій траєкторії вирізати. Кажемо ОК, і маємо проріз. Знову кажемо, виріз по траєкторії, вибираємо знову профіль, вибираємо цей елемент. І дивно, тільки що. А, профіль твердого тіла, вибачаюсь. Твердого тіла. По траєкторії все вибралось. А тут є управління кривизною. Параметри, ну ми, в принципі, тут мінімальне скручування, інших варіантів немає. Все побудовано. Е, у нас ось цей е, профіль, він теоретично перпендикулярен до е, центру нашої окружності, тобто до центру. Ну, як у нас йшов цей профіль, він так його і повертало. Ну, на всякий випадок, я думаю, що можливо додати тут невеличке скруглення, щоб тут на цьому не було у нас затика ніякого.
І, в принципі, байонетний е, повинен бути отриманий. Ось такий простий варіант побудови. В принципі, є ще декілька варіантів. Давайте подивимося на ці варіанти. Подивимося, які ще були у мене варіанти. Просто для прикладу. Такий ж варіант. От інший варіант є, як я побудував. Давайте подивимося. Побудував бобишку. Потім побудував трьохмірну криву. Просто в плоскості побудував криву, звичайно, побудував криву. А потім е, цю криву командою лінії розйому я переніс на е, окружність, на, на верхню. Хоча тут по-хорошому треба було ще одну будувати поверхню і на неї переносити. Далі побудував бобишку, теж вирос по траєкторії. Тобто все залежить від траєкторії. Тут трошки по-іншому виходить стіночки. Ну, треба подивитись, як на мене, в принципі, що там, що там. Стінки близько виходить. Ну, другий варіант більш правильний, як на мене. Все, користуйтесь.